Всім привіт, це я, Максим. Вибачайте, що так довго не було відео. По-перше, це літо, хочеться трошки віддихнути від тої школи. По-друге, ще батькам трошки допомагаю за можливості. Ну і в мене відео вже давно було, але треба було його лише озвучити. Але якось завжди руки не доходили, так що вибачайте. І я вже дійшов до якогось села, і зараз будемо його лутати. Треба як мінімум на це відео зробити желізний сет броні, ну і за можливості знайти щось цікавеньке. В основному мені зараз треба знайти їду, щоб у майбутньому не було з нею проблем, бо то як іноді буває, що треба десь піти або в шахту, або куди, а їди майже нема. Я ще не знаю, чи забирати ліжка, ну, можливо, щоб пройти Майнкрафт. Ну, я не знаю, чи у нас буде така ціль, щоб пройти майн. Я ще задумовую собі, щоб зробити якусь, можливо, базу. Типу, як щоб там була ферма їди, як мінімум. Можливо, ферма опиту і ще чогось там, не знаю. Ну, а зараз переплавляємо желізо. Тут якась пташка чи що, ну я щось не знаю. Якісь такі нові моби, що я їх перший раз бачу. Якщо ви знаєте якихось, допустимо, мобів або чогось, що я не знаю, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ну, а зараз якийсь данж з павучихою, я його трохи довго лутав, так що я пришвидшив відео. Там в цілому нічого цікавого не було.
Тут якийсь данж по типу піраміди, але, ну, не знаю, що тут взагалі може бути в цілому. І виявляється, тут досить непоганий лут, як мінімум зачаровані книжки, але в основному там нормальна книжка це єдина з ефективністю. Ну і перший діамант, можна так сказати. Було би дуже класно прокачати уміння з книжками. Я не знаю, як пояснити. Є такі книжки з уміннями бою. Було б прикольно їх знаходити і прокачувати своє тіло. Ну а зараз швиденько будемо лутати ці сундучки. У мене така дикція, що не знати, куди мені треба йти. Тут якраз були книжки, щоб прокачувати уміння. Не знаю, як пояснити. Заплітик язикається, ну якщо ви розумієте. Ну, і в мене є така надія, що скоро ми прокачаємося, як мінімум, або по скілах, або по спорядженню, і будемо пробувати вже йти на дракона. Тут взагалі якийсь такий мечовий стиль, я не знаю. Відсилка на One Piece чи що. Точно, і ще тут можна робити свої села, можливо, в ближчому часі буду, ну, відтворювати своє село, можливо. Ну, і я щось дивився по крафтах. Дальше я дуже довго йшов, що я ж дійшов до другого біому, залутав два яблучка, і тут взагалі якась фортеця стоїть. Ну, на цьому я, скоріше всього, буду помаленьку закінчувати. Вам удачі і па-па, підпишіться, якщо було цікаве це відео.